З початку дві тисячі двадцять четвертого року на території Білоцерківщини виникло п'ятсот вісімдесят сім пожеж. Е, Це є суттєве збільшення з аналогічним періодом попереднього року. Е, В попередньому році за такий період виникло триста дев'яносто три пожежі, тому ми спостерігаємо значний ріст. На пожежах в цьому році загинуло вже тринадцять людей, Е, травмовано вісім людей. Основними причинами по нашим аналізам, які ми проводимо за результатами виникнення, це є прав-, порушення правил пожежної безпеки людьми, зокрема, це переважно в побуті, а також необережне поводження з вогнем.
У зв'язку з частим відключенням електроенергії багато людей використовують генератори та газові горілки, які можуть стати причиною пожежі, якщо не дотримуватись правил безпеки. Щоб уникнути небезпеки, рятувальники радять дотримуватись таких рекомендацій. Використовуйте генератори та газові горілки тільки на відкритому повітрі або в добре провітрювальних приміщеннях. Тримайте пристрої подалі від вогненебезпечних матеріалів. Слідкуйте за справністю обладнання і регулярно проводьте його технічне обслуговування. Не залишайте пристрої без нагляду під час їх роботи. Використовуйте лише сертифіковані прилади, які відповідають стандартам безпеки.
Е, Значить, генератори зараз використовуються дуже багато де. Е, по-, потрібно пам'ятати, що, е, він має бути сертифікований, е, він має бути, м, от, придбаний тільки в ліцензованих точках і в-, в-, експлуатуватися відповідно до паспорту, який до нього йде в комплекті. От, наприклад, в мене є для прикладу, м, такий паспорт на генератор. У ньому повністю розписано, яким паливом потрібно його заправляти. Е, зокрема, це бензин. Якщо бензин, то яке має бути октанове число. Е, також, як правильно його використовувати, ну і, відповідно, дії, як уникнути небезпек. В чому небезпека генератору? Дві небезпеки – це виникнення пожежі, якщо неправильно його користуватися ним, або отруєння чадним газом.
Також у зв'язку з відключенням світла в оселях почастішали загорання, тому служби Де Ес Ен Ес продовжують проводити навчання цього разу по вулиці Шевченка, сто три. Для цього задіяли три спецавтівки, десять рятувальників та медиків.
Це. Ми його видьоргуємо, і дорослі теж можуть дивитися. Е, Ми його видьоргуємо, так? І потім оцей важіль дуже е, легко нажимається. Ми наводимо на вогнище і на відстані півтора-два метри е, ми гасимо вогнище. Раструб наводимо на вогнище і бажано з навітряної сторони, так як ми зараз на вулиці, вітер в нас звідти, тобто ми гасимо пожежу в ту сторону, щоб порошок на вас не, не летів.
Після тренування з гасіння умовної пожежі працівники Де Ес Ен Ес провели інструктаж щодо користування вогнегасником та навіть на практиці показали, як це робити. Пам'ятайте, що дотримання простих правил безпеки може зберегти ваше життя та життя ваших близьких. Дотримуйтесь рекомендацій рятувальників і будьте обережні з використанням потенційно небезпечного обладнання.